Мене винним не можуть визнати, тому що я не винний.
Так секретар міської ради Костополя Давид Дідух висловлюється щодо його підозри у ймовірній корупції. Друга спроба провести підготовче судове засідання щодо Давида Дідуха та депутата Костопільської міської ради Олександра Білери виявилася невдалою. Розпочавши судове засідання та оголосивши присутніх, суддя Лілія Грипіч оголосила про самовідвід. Пояснила це тим, що громадськість її звинувачуватиме у конфлікті інтересів через те, що її рідна сестра працює у Костопільській міській раді.
Таким чином, з метою уникнення у сторін та громадськості будь-яких сумнівів в неупередженості або об'єктивності судді при розгляді зазначеної справи, запобігання звинувачень у заінтересованості результатів розгляду справи, запобігання конфліктних ситуацій, які ставляться під сумнів можливу неупередженість судді Грипіч, заявляю самовідвід у кримінальному справі.
На цьому судове засідання закінчилося. Щодо майбутніх засідань та нового судді визначиться згодом. Ми намагалися дізнатися позицію обвинувачених у цій справі. Втім, депутат Олександр Білера відмовився будь-що коментувати. Натомість Давид Дідух зазначив, що вважає себе невинним.
Звичайно, що я не згідний з обвинуваченням, тому і власне справа є в суді, і ми будемо боротися за свою правоту. І те, що все-таки це все більш політичне замовлення, чим насправді якась там є історія. Тому що я перебуваю в активному політичному процесі, тому так і вважаю.
Щодо ймовірного конфлікту інтересів судді Лілії Грипіч, Давид Дідух відповів так.
Ну, напевно, це з її сторони правильно, але моя особиста думка, що так, в принципі, може кожен суддя знайти якусь там можливу зацепку, бо ми перебуваємо в одному місці і заявляти про самовідвід.
Нагадаємо, 24 лютого цьогоріч Давида Дідуха та Олександра Білеру затримали працівники ДБР. За даними правоохоронців, тодішній в.о. міського голови та депутат міськради мали допомогти місцевому підприємцю вирішити його земельне питання. Подяка за допомогу начебто мала бути у вигляді земельної ділянки в 0,38 гектарів вартістю в 1 мільйон 300 тисяч гривень. У травні посадовець повернувся до роботи після тримісячної перерви, а 10 липня повідомив, що мобілізувався до лав ЗСУ, де перебуває і зараз. Паралельно Давид Дідух головує на сесіях міської ради Костополя. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.